Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні я поділюсь особливим рецептом торта, який уже багато років прикрашає святковий стіл. Це наш сімейний рецепт медовика. Цей торт ідеально підходить для святкування Нового року. Ніжні медові коржі, легкий крем і швидкість приготування в тандемі роблять цей рецепт просто неперевершеним, і він точно стане вашим улюбленим. Медовик виходить неймовірно смачним, а його приготування займе у вас мінімум часу. Ідеальне рішення для тих, хто хоче здивувати гостей і порадувати близьких за святковим столом. Тож, переходжу до приготування. Інгредієнти наступні. Для тіста нам знадобиться вершкове масло, яйця, цукор, сода, оцет, мед та борошно. Для крему потрібна сметана, у мене селянська домашня, та цукор. Для прикрашання кандурін, античне золото і трошки спирту. Пропорції в описі під цим відео. В першу чергу соду гашу оцетом. Далі в каструлі з товстим дном розтоплюю вершкове масло. Додаю одразу весь цукор і два яйця по розміру С нуль. Перемішую до однорідності. Додаю соду і мед. Ще трохи перемішую. Знову ставлю каструлю на плиту на невеликий вогонь. І тепер, безперервно помішуючи, щоб маса не пригоріла, доводжу її до кипіння, але кип'ятити не потрібно. Маса поступово буде світлішати. В процесі нагрівання сода буде вступати в реакцію з медом. На поверхні з'явиться біла піна, маса трохи збільшиться в об'ємі. Ось і з'явились характерні для кипіння бульки. Вимикаю плиту і швиденько додаю двісті грам борошна, яке я відважила і просіяла заздалегідь. Знімаю каструлю з плити та додаю ще двісті грам борошна. Замішую тісто, поступово додаючи ще борошно за потреби, але не більше тієї кількості, яка зазначена в рецепті, оскільки потім його складно буде розкачати. Тісто тепле, м'яке, еластичне, приємне в роботі. Довго його вимішувати не варто, тісто має відлипати від рук. Формую валик і ділю тісто на дев'ять частин, одна з яких трохи менша. Її я залишу для випікання зірочок, якими буду прикрашати торт. Кожен шматочок підкатую в шар.
Та накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрювались, і відставляю у бік. Розкачую кожен корж товщиною один-півтора міліметри. Раджу це робити одразу на пергаменті. Також одразу обрізаю по формі, діаметр тарілки дев'ятнадцять сантиметрів. Обрізки залишаю на пергаменті поруч з коржем. Випікаю корж при температурі сто шістдесят градусів сім хвилин. А поки печеться перший корж, розкачую наступний. Коржі ось так мають зарум'янитись, ще гарячі вони м'які. Коли вистигнуть, то трохи твердіють, це нормально, так має бути. Основа торта вже готова, вісім коржів залишаю до повного охолодження. Ось такі вони тоненькі та гарненькі. А я тим часом розкачую маленький корж і формую зірочки різного розміру. Ця стадія за бажанням, можна все тісто використати на основні коржі і прикрасити торт лише крихтою, як в класичному варіанті. Обрізки також випікаю з зірочками. Ось такі маленькі красуні вийшли. Далі збиваю крем. До холодної сметани додаю одразу весь цукор. Вінчиками трохи перемішую, щоб цукор не розлітався в усі боки, і починаю збивати міксером на середніх обертах. Оскільки сметана у мене селянська, домашня, вона дуже гарно і швидко збивається. Ось такий чіткий малюнок на кремі хвильками говорить про те, що крем майже готовий. Крем густий, не розтікається, все чудово. Скалкою розминаю обрізки в дрібну крихту. Тепер побуду трохи чарівником. Декілька дрібок кандуріну, у мене античне золото. Розбавляю декількома краплями спирту. Має бути ось така рідка консистенція. І розфарбовую зірочки. Як на мене, такий варіант прикрашання медовика додає йому святковості та урочистості. Прикраси готові, формую торт. На кожен корж кладу орієнтовно сімдесят п'ять грамів крему або три столові ложки з гіркою. Рівномірно розподіляю крем по поверхні, роблю це ось так просто ложкою. Змащую корж кремом до країв. Кладу наступний корж і злегка притискаю. Ось так виглядає чорновий варіант. Змащую верхній корж торта. Також кремом, який має залишитися, змащую боки. Вирівнюю крем. І присипаю крихтами. Спочатку боки, потім зверху.
Торт майже готовий, залишилось лише прикрасити. Хаотично викладаю зірочки, злегка їх притискаю до торта. Ось такий простий в приготуванні чудовий торт-медовик може прикрасити і ваш святковий стіл. Зберігайте рецепт та готуйте з легкістю і з задоволенням. Буду рада, якщо це відео стало для вас корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних смачних відео.